Шалом, це Славко. Ася, на жаль, засоромилася показати, як вона робить сімі. Не зміг я її переконати, і тож ми обійдемося моєю інформацією. Хотів я вас порадувати до свята, бо тут якісь добрі люди кажуть, що в мене то зрада, то перемога. Вони не розуміють, що життя строкате, діалектичне, що тільки у дураков все время, як вони, або зрада, або перемога. Я їм, чесно сказати, не заздрю. А я розказую те, що є. І якщо я бачу негатив, то я його висвітлю. Якщо я бачу позитив, то я його теж висвітлю. Ви там хоч здохніть. Власне, поки я вправлявся з оцим от ножиком, і непогано вправився, погодьтеся. Бачите, який ножик норвезького бонда став. Ну, бонд – це селянин вільний. З такими до церкви ходили, слухайте. Це я от на прохання однієї людини, він каже, що я хочу, щоб був на снаряження. Ну, я йому і роблю. І я втратив на це можливості вчасно вам доповісти за важливу перемогу. І тепер, як коли всіх зайвих відшили, лишилися тільки свої, поговоримо за найважливішу перемогу, за улыбку буханки. Ми всі бачимо цю от улыбку буханки, я скажу, і от щоб там Трамп в своєму Майн Трамп не писав, ви бачите, що він пристає на умови початку перемовин Путіна, каже, що якщо Зеленський погодився, його вже, як це сказати, сарбази нам донесли візірі, що то тепер може і Трамп погодить, якщо Зеленський пішов на уступки, то може ж і Путін піде. Розумієте, прийняття путінського формату перемовин – це вже поразка Трампа. Що б і там в своєму Майн Трамп не марив за Гренландію, за Панамський канал, за Канаду, це все лишиться мареннями його, та, як їх влучно назвали, Майн Трамп. Це все лишиться в його Майн Трамп. А нам треба говорити за те, що улыбка буханки перекриває бредни, що якби Трамп дивився наш канал, то він би не був так певний в тому, що росіяни були союзником Америки в Другій світовій війні. Ну, союзником Америки в Другій світовій війні була Британія. Бо він насправді сказав правду, видав те, що Госдепартамент щільно приховував, що в Другій світовій війні Сполучені Штати і Росія воювали також проти Британії, ну, Радянський Союз, щоб придушити Британію Черчилля, що їм і вдалося, і Черчилль пішов фактично переможеним, але героєм, як боюся, що піде і наш Зеленський. Тепер до суті. Нам, коли ми з вами рахували танчики, дуже важливо було дізнатися, а яке ж постачання військових частин, власне, бо виробництво, ремонт, втрати, ми все знаємо. Не знаємо головного – постачання.
військових частин противника. Розумієте? І от нарешті наш, так сказати, серія «Улыбка буханки» дає нам про це сказати. Міністерство оборони РФ, я знаю, що ви, мої любі свідоміти, гребуєте офіційною статистикою, ви вірите, ну, як і російські ваші партнери, в якісь тайні знання. Але насправді офіційна статистика – це дуже корисна річ. Так от, протягом 2024 року со всеми победными натяжками Центральна військова округа РФ отримала 70 БТР-82, ну це два батальйони, 30 БМП-3, один батальйон будемо рахувати, 50 БМП-2, це два батальйони, і 50 танків Т-90 і Т-72, як він там називався, цей калічний, з індексами Т-72Б3М, якщо вам це про щось говорить. От скупой, не треба було рисинки мене підбирати, дуже якісні, і жерти, так би не подавився. Ну, скупой платить за свою скупость всю жизнь. І мені доведеться. Тепер порахуємо, які це частини. Ну, ви знаєте, це друга армія, правильно, ось я вам нарешті, ось бачите, о, Асі покажу, ось друга армія, бачите? І ось в полосі її наступлення 27 мотострілецька дивізія. Тут 90, за яку будемо говорити, танкова. А тут 27 мотострілецька. Правильно, ось сюди Удачне, Шевченково, бачите, Селідове. І ось ми бачимо її 589-й мотострілковий полк, 506-й мотострілковий полк, 433-й мотострілковий полк. Також я вже полінився, 15-та мотострілкова бригада. Ну, ви знаєте, там три мотострілецькі батальйони, один танковий. Це ті, що наїжджали на Перемогу в Броварському районі і мусили потім ганебно від'їхати. І також вона своє отримала в Очеретине. Героя Очеретина. І 30-та мотострілкова бригада, вона легка і на БТР-82. Я думаю, що БТРи пішли більше в 30-ту бригаду. А тепер за 90-ту танкову. Ось ця 90 танкова, бачите, ось її штаб-квартира. Ось 90 танкова бачимо, да, тут 6, 80, 239, 6, 239 і 80. От, власне, ми розглядали цей танковий наїзд їхній в розріз, правильно, між на північ від Андріївки, в розріз українських ліній оборони, і казали, що вони наступають на піпілацах, а танки бережуть нібито для рішучого наступу, якщо прорвуться в розріз лінії оборони. І тут виникає питання, що якщо за весь рік, значить, скільки там можна рахувати? Ну, три танкових полки, один танковий батальйон отримали аж 50 танків.
Шосту частину. Шосту частину їхнього складу. То я навіть не знаю, наскільки це компенсує їхні втрати. Ясно, що втрати їхньої техніки не компенсуються і бойовий склад скорочується, бо це ж дані за весь 24 рік. А це людина дотошна, бо вона навіть врахувала, як 15 лютого 5,5 танків Т-80 були з Уралвагонзавода відправлені. А 19 січня також в Кам'янську-Шахтинському побачили нові танки для ВС РФ. В кількості, ви будете сміятися, аж один танк. Ну тепер ви розумієте, звідки посмішка буханки на фронті береться. Кінгісепський машзавод, це мені нічого не говорить. Ні, Кінгісеп я знаю, і машзавод я знаю. Двигун В-84. Почали ремонтувати двигуни В-84 танкові. Для яких танків, здається, це для старших моделей вони йдуть. Цікаво, під які гроби вони збираються тими двигунами В-84 оживлять. Я, чесно сказати, полінувався, не подивився. Буду сподіватися на ваш зворотній зв'язок. Отже, як ви бачите, на такому напряму, як Покровськ, отаке за рік було поповнення основних військ. Хоча тут, бачите, уже сюди от лінія, ну, в принципі, вони сюдою проривалися, вони ж наносили удари основні, да. Бо 201 нічого за втору, ну да, вторая, там, ну, вторая комбинированная армия тоже, ви бачите. Тоже зі складу второї комбінірованої. Коротше кажучи, весь Покровськ, і ми тепер говоримо за головне. Скільки вони втратили за, считайте, за рік. Це не зміни, це всі дати за всю операцію. Це зміни просто внесені в скобках. 600 танків, з них 471 знищений, 111. І поповнення відбулося, як ви розумієте, аж 50 танків. Ну, це не зважаю, окрім місцевого, це централізовано, це через центральну воєнну округу. Оці от AFV 1252. З них, бачите, дали скільки? 150. Фактично 10, ну, можна сказати, 10%. Отак от ви бачите, відбулося поповнення централізоване при таких втратах за рік операції. Компенсували вони по танках менше 10%.
А тут більше 10% по бронетехніки. І ви ще дивуєтеся, що вони напирають на піпілацах і обходять Покровськ. Якщо ви розумієте, щоби нам нормальних союзників, ви бачите, що Бідон не допоміг нічим. Тепер Трамп сподівається допомогти. Йому чому потрібно розібратися пошвидше з Україною? І в цьому, я скажу, старі слівні бачки кагебійські, такі як навіть наш Бабченко, мають рацію, що йому потрібно втілювати свої марення своєї Майн Трамп. Йому не до України. От якби їм всім було б до України, вони перемогли Росію. А коли перемогли Росію, то і Китай би став слухняним. А так вони собі хочуть обійтися. Ну, розумієте, це так мелочно, як Сталін. Розумієте, от у Путіна при всьому тому є якісь такі гітлерівські уявлення за світ. Він все-таки начитався популярних книжок Семенова за Гітлера, за Юліана Семенова за Рейх. Він собі це так романтично уявляє. А Трамп типовий Сталін. Йому тут можливість світ опанувати, а він хоче Гренландію, як той дурак Западну Україну хотів. Ну добре, принаймні зробив велику країну. А цей що зробить? Велику разом з Канадою, велику Ескімосію, велику Інуїтію. Так щоб зробити велику Інуїтію, треба починати з Чукотки, з чукотських інуїтів, з острова Врангель. Розумієте, не з той сторони велику Україну строїш, ну розумієте, ну велику Інуїтію свою. Ну це вже таке. Буду я закінчувати на цій переможній новині, і кожен, хто мене дорікне, що у мене новини строкаті, я скажу, що заздрю я вашій одномірності. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, якщо щось хоче Ася сказати, виправдатися за те, що сім'ї не показала вам.
А я хочу сказать, нет.
Не виправдаєшся.
Хочу сказать, это самое, ученые опыт проводили. Три группы крыс. Одна группа тишь да блажь. Там все, чтобы они вообще жили хорошо. Вторая группа в постоянном стрессе.
А третя с котом.
Третья группа, там все. И тишь, и стресс, и, короче, и радость, и все на свете. И как вы думаете, какая группа осталась самая живучая?
Такая, как мы. Ася, я открою страшную тайну. Я так бабушку лечил от склероза и от этих всех, от Паркинсона. Она у меня дожила до 91 года в своем уме до последнего дня, потому что я ей постоянно устраивал стрессы. Это не сильно гуманно было, но результат же сказался. Я так думаю, что и мы колись запануємо. А если бы еще была четвертая референтная группа крыс с котом, но там крыс не осталось. Так вот, не будьте крысой, будьте котом.
Такий висновок треба зробити з притчі Асі.
Потому что жизнь это во всех красках должна проходить.
Для котов.
И не должно быть там только перемога, только зрада.
Для котов.
Это же жизнь и война.
Да.
Как это может быть все одинаково?
Да.
Я даже не понимаю, о чем вы говорите.
Если ти крыса, то ти для кота, от як російська піхота. Якщо ти кіт, то для тебе пацюки, як для наших вояків. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні.